Доброго дня, друзі! Ви на каналі Smart Plumber. І зараз покажемо будинок, як він змінився, який були придбали за 2,2 мільйона. Зараз вже йде більше до завершення. Територія дуже гарна, все чистенько. Тут є на території відкритий басейн, вже почистили його, реставрували. Тому зараз вам це все покажемо. Можна поставити волейбол, пограти. Дуже велика територія, дуже гарно. Такий дуже класний двір. І тут ще своя закрита територія. Дуже велика. Навіть мені здається, що міні-футбол можна би теж зробити, але кущики такі, квіточки дуже гарні. Отак виглядає будиночок. Такий басейн, фільтрацію проходить, дошка, булькотить. Водичка вже тепленька. Отак воно все класно. Там якісь. Ну і все загороджено туями, що тебе ніхто не бачив, відпочиваєш собі. Тут всюди такі квіточки, вони дуже гарно цвітуть. Мені подобається. Ну і тут гараж. Ну, в гаражі, звичайно, безлад, тому що тут і матеріали, і інструмент, ну все на кучу. А так то все супер. Далі в нас йде підвал. Підвал такий, ну тут опять же захаращено все, але підвал дуже величезний. Тобто я думаю, що тут можна зробити і кінотеатр, і все остальне. Тобто все дуже класно, все дуже супер. От. Тут у нас йде центральна вода, велика кімната. Тут вже реставрували цей насос і фільтр на басейн. Котел, бойлер.
От так воно все виглядає. Вони вже хочуть тут зайти жити, тому зараз максимально будемо старатися закінчити тут швидко. Ми то по сантехніці точно вспіваємо, а от другі люди трошки інакше. Тут у нас нема ще світла, не зробили. Тут такий синк, тут буде прачечна. Кімната з виходом до басейну, клозет. І тут така. А, теж ще немає світла. Мають бути умивальники. Почали ми тримувати, маємо ще поставити температуру і там дуже дирку зробили під виливку, що будуть переробляти плитку. Далі у нас ще одна, ну, туалет біля кухні. Ось така кухня, досить простора, досить гарна. Теж ще немає світла. Може, завтра вже буде, і якщо я буду на цьому об'єкті, вам вже покажу більш так вдень. Ще один такий зал. Тут дуже високий зал. Як побачите, просто метрів 5 догори. І тут теж так зроблено інакше. Камін. Сьогодні вже почали привозити мебель. Холодильники попривозили. Камін дуже, камін дуже шикарний. Клозет. Ще один клозет. Душова кімната. Два умивальники будуть. Туалет і сам душ. Завтра, я думаю, ми поставимо. Кімнатка така. Ще одна кімната. Величезна гардеробна. Знову кімната. Теж велика гардеробна.
Велика спальня. Величезна гардеробна. Тут у нас душ такий. І два умивальники. Маленький клозет. І тут буде туалет. Отут таке віконечко на небо дивитися. І фініш, люди. Так що підписуйтесь, і буде завжди багато відео. Дякую.